Зранку у Харкові лунали вибухи. Протягом доби також атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О двадцять третій сорок п'ять в місті Чугуїв відбувся ракетний обстріл по об'єкту інфраструктури, без потерпілих. О чотирнадцятій п'ятдесят вісім в селі Сенькове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. Площа пожежі два гектари. О дванадцятій тридцять п'ять в селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава. Площа пожежі один гектар. О дванадцятій тридцять російські агресори артилерію вдарили по околиці села Одноробівка. В результаті обстрілу виникла пожежа. Знищено приватний будинок та господарчі споруди. Пошкоджено енергомережі. Об одинадцятій десять за межами села Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок обстрілу по відкритій території горіла трава та чагарники. О десятій тридцять п'ять в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горів покинутий садовий будинок та трава. О десятій ранку ворогом здійснено артилерійський обстріл села Світличне Золочівської громади. Унаслідок ударів пошкоджено приватний та двоповерховий багатоквартирні будинки, енергомережі та приміщення місцевого сільгосппідприємства. О восьмій двадцять п'ять в селі Садовод Куп'янського району внаслідок атаки еф пі ві-дроном зруйновано двоповерховий багатоквартирний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят три оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники загасили чотири пожежі, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському та Куп'янському районах області. За добу загалом зафіксовано двадцять сім випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад тридцяти двох гектарів. Триває гасіння шести лісових пожеж, які виникли впродовж з двадцять першого по двадцять четверте серпня. Загальна площа цих пожеж складає близько ста вісімдесяти гектарів. Найбільша з них площу дев'яносто гектарів вирує третю добу поблизу міста Балаклія. До її ліквідації залучено двадцять одна одиниця техніки та вісімдесят сім рятувальників Де Ес Ен Ес, а також п'ять одиниць техніки та одинадцять працівників лісового господарства. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося чотири ворожих штурми неподалік Вовчанська та Липців. На Куп'янському напрямку ворог тринадцять разів атакував наші оборонні рубежі біля Петропавлівки, Сеньківки, Глушківки, Колісниківки, Лозової та Стельмахівки. одинадцять боїв завершено, два тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Вночі та зранку українські міста атакували ракетами і дронами «Камікадзе». У різних регіонах працювала П П О. У Києві, Кривому Розі, Дніпрі та в багатьох інших регіонах спостерігаються перебої з енерго- та водопостачанням. В Україні вводять графіки аварійних відключень. Також зафіксовані влучання та відомо про постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Російське військове командування продовжує перекидати війська з менш пріоритетних ділянок фронту в Україні до Курської області, щоб протистояти українському контрнаступу. За даними Американського інституту вивчення війни, це підтверджується зустріччю Путіна з вищим військовим керівництвом та доповідями командирів кількох бригад, які були перекинуті або, ймовірно, будуть перекинуті до Курської області. С Ш А та Великобританія надавали Україні супутникові знімки та розвіддані про Курську область. Про це пише The New York Times з посиланням на американських чиновників. Так, ці дані дозволили зе ес у більш ефективно відслідковувати переміщення російських військ, які могли б атакувати їх чи перекрити шляхи для можливого відступу назад до України. Білорусь стягнула до кордону з Україною армію та вагнерівців під виглядом навчань. Про це свідчать дані ГУР Міністерства оборони. Українське міністерство закордонних справ вимагає відвести війська. Закликаємо посадових осіб Білорусі не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність поразки існуючих у Республіці Білорусь систем вогню, заявили в ем зе ес України. В Україну повертається спека до плюс тридцяти шести градусів. Про це заявила синоптик Наталія Діденко. Вже з понеділка, двадцять шостого серпня, у більшості регіонів очікується підвищення температури до плюс тридцяти градусів та вище. Дощів найближчими днями не прогнозується.
Вісім постраждалих людей та двадцять п'ять зруйнованих будинків, п'ять із яких згоріли повністю. Такі наслідки спричинило пряме влучання ворожої ракети у приватний сектор у Слобідському районі. Поки комунальні служби розгрібають завали та вивозять сміття, місцеві жителі намагаються оговтатися від прильоту. За словами очевидців, о четвертій ранку вони відчули вибух значної сили. Опісля побачили пожежу та почули крики постраждалих про допомогу.
Вибух дуже сильний був. Вибух. У нас фіранки піднялися, вибігли на вулицю. Я кричала, щоб викликали пожежну машину. Кричала дуже жінка. Ми її знаємо, це наша сусідка. Це було, напевно, дуже довго. Потім загорівся дах на другому будинку, потім перекинувся на інший поверх, потім перекинувся на сусіднє подвір'я, що ми брали воду і поливали, щоб не загорівся далі. Нас не пішло і так. Ну, то це продовжувалось дуже довго.
дев'яносто трирічний Віктор Омелянович говорить, прокинувся сьогодні від того, що поряд з його ліжком розбилася люстра, а будинок залишився без вікон. За словами чоловіка, на цій вулиці він живе вже дуже давно, тому бачити добре знайомі будинки сусідів повністю зруйнованими для нього особливо боляче.
Я спал четыре часа, взрыв, проснулся, люстра упала рядом с кроватью, разбилась.
Я спав. Четверта година. Вибух. Прокинувся. Люстра упала поруч з ліжком.
Вышел, племянник вышел посмотреть.
Розбилась. Вийшли з племінником подивитись, от і побачили всю цю розруху.
Ну вот и увидели вот это вот, что разрушено все.
От коли біда прийшла, я побачив, як працюють наші комунальні служби.
Вот я теперь увидел, что работает коммунальная служба, когда беда приходит.
Молодці.
Молодцы.
Мені сподобалося, як з приходом біди люди почали допомагати один одному.
Мне нравится, что сразу беда получилась, и люди сразу помощь оказывают.
За словами очевидців, комунальники приїхали одразу після прильоту та усувають наслідки ракетного удару протягом всього дня.
Страшно. И я
Страшно, страшно. І я в черговий раз сказала, я не уявляю, як ті бідні люди, що на кордоні, коли кожен день падає. А тепер і до нас прилетіло, і це так моторошно. Так, у мене є дорожня сумка, там лежать ліки, документи. Але коли вибухнуло, я про цю сумку і думати забула, що вона приготована. Але, слава Богу, приїхали комунальники, молодці. Вишкрібли, вигребли, привезли допомогу. Так, в цю хвилину і ковток води дорогий. Але все одно я думаю, що все буде добре. Так, нам складно, але все одно у нас все буде добре. Все одно у них нічого не вийде.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків новини.
І душею, і серцем у одному ритмі. Саме так живуть ті, хто носить почесне звання харків'янин. Саме жахливі події сьогодення ще більше об'єднали та зробили міцнішими мешканців незламного Харкова. У його день святкові урочистості. Разом представники громади, керівництво міста, військові та творчі люди міста-героя. Харків – місто героїв та давніх традицій, одна з яких шанувати кращих. Цей рік не став виключенням. У незламного з'явилися нові почесні громадяни міста Харкова.
Дуже багато теплих слів для харків'ян, тому що в двадцять другому році ми в квітні місяці приїхали в Харків для того, щоб, ну, була така можливість і бачили, яке місто було темне, готувалося до тяжких днів. А коли ми вже в травні, виїжджаючи з Харкова, бачили місто сонячне, в вогнях, трамваї ходили, люди веселилися, було дуже приємно бачити. І я хочу сказати, що незламний дух містян, незламний дух харків'ян, він надихає не тільки всю Харківську область, а всю Україну, тому що фактично ви форпост. Місто форпост, люди форпост, вони гідні того, щоб називатися е, сам, жителями цього міста і передавати приклад остальним всій країні. Це чудово, я вітаю всіх зі святом, всім чудовим святом міста.
Для мене це найважливіший день в моєму житті, тому що я навчався в цьому місці. Я служив, проходив військову службу в цьому місці, був командиром окремого загону. Я зустрічав тут війну, захищався своїми побратимами. Розумієте, для, для мене ця подія найважливіша в моєму житті, що я став почесним громадянином міста Харкова. Можу сказати громадянам цього міста, тримайтеся, я знаю, що ви сильні. Повірте, ми переможемо, ми вигонимо, ми знищимо ворога на нашій території. І я думаю, через певний час будемо жити, як і жили раніше, в мирі та злагоді. Бажаю всім терпіння і удачі.
Мені дуже приємно і зворушливо бути присутнім серед громади міста. Я, чесно кажучи, не розраховував на те, що, ну, навіть не мог, не міг собі уявити, що буду мати честь носити таке почесне звання. Це незламне місце, це дійсно. Мої друзі, мої, мої підлеглі на початку широкомасштабної збройної агресії, воїни, ракетчики, артилерісти виконували завдання, в тому числі саме по захисту Харкова. Це були запеклі бої, дуже багато було зроблено. І саме головне, що воїни-артилерісти відчували підтримку місцевої громади, місцевих жителів. Як і по всій Україні, ми це відчували, от, а в тому числі і в Харкові. Я хочу сказати, Харків – це неймовірне місце. Саме головне його відмінність, да, це люди. Вони доброзичливі, вони постійно допомагають. Саме, ну, це от сама, сама основна цінність. Я вже не кажу про е, побут в місті, здоровенне місце, але Такий порядок військовий, знаєте, ну, <laughs> мене як військового це дуже радує. Я щиро вдячний громаді міста, що е, маю честь бути теж е, її мешканцем. Дуже вдячний.
По-перше, я вітаю всіх громадян з нашим днем, Днем міста. Бажаю нашому місту відновлення, процвітання, бо це найкраще місце, найяскравіше, наймолодіше, найновіше в Україні. Для мене це рівень Героя України. У двадцять першому році мене нагородили званням Герой України за мої спортивні досягнення, то для мене звання почесний громадянин міста Харків – це те ж саме. Бажаю міцного здоров'я, миру, над... мирного неба над головою та відновлення.
Перш за все, я хочу подякувати нашим військовим. Військовим, які боронять нашу землю, завдяки яким сьогодні у нас є можливість жити, працювати і відзначати День міста. Давайте подякуємо присутнім здесь військовим оплесками. За цей шлях, який пройшов Харків, були різні моменти, але Харків завжди виходив переможцем. Наше любиме українське місто, славетне місто, місто-герой. Але історію міста роблять його мешканці. І я дуже вдячний кожному з вас, хто незалежно, де б він не працював, робить свою справу. Завдяки вам Харків знають всюди по світу. Завдяки вам Харків живе. Завдяки вам Харків працює. І завдяки вам Харків непереможний. Тому дуже вдячний вам за те, що ви, незважаючи на всі жахи війни, робите все, щоб Харків був українським містом. І я впевнений, що Харків був, є і буде українським містом.
Ще одним творчим подарунком, окрім талановитих харківських виконавців, для всіх присутніх на заході став виступ народної артистки України Наталії Могилевської. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харків – це моє улюблене місто. Я тут проживаю з самого народження, тобто я знала Харків до війни і я перебувала завжди у Харкові. Але сьогодні це неймовірний вечір. Сьогодні увімкнули фонарі, це неймовірно, атмосферно, також музика грає в парці. Ну, я вважаю, що це неймовірно.
Дуже круто, нагадує мирні часи. І це такий сьогодні шматочок мирного життя. Добре, що зараз в Харкові трошки тихо. І от я бачу, як всі кайфують, я кайфую. Дуже круто.
Ми дуже раді, що сьогодні відкрили фонтан, тому що для нас це свято. Якщо б не було війни, то ми б святкували як положено. Ось, тому ось дитина бігала, намочилась і сподобалося, нам подобається дуже на душі навіть.
Дуже, да, на душі дуже гарно. Після всього, що ми пережили, дуже велике дякую меру міста і хто приймав участь в сьогоднішньому такому для нас зробленому святі.
Нарешті ми, так скажемо, як до війни, побачили своє рідне місто, яке празднує, розквітає та дуже гарно виглядає. Дякуємо меру, дякуємо Збройним силам України за те, що вони допомогли зробити, щоб хоча б ми відсвяткували день нашого міста дуже спокійно і красиво.
Харків – це місто моїх студентських років. З вісімдесят восьмого року я навчалась в Харківському педагогічному училищі. І тоді місто було сірим, і зараз просто я З ним е, восхищаюся, цим містом, його красою. Е, Я повернулася з евакуації в двадцять другому році. Воно було, так скажем, дуже сумно виглядало, а зараз я радію разом з цим містом. Сьогодні ми ось прогулюємося і просто в захваті від цієї краси. Дуже гарно.
Ми рідко з родиною прогулюємося нічним Харковом, тому що а, мамі ля- страшно, але я дуже полюбляю нічний Харків. Сьогодні дуже гарно, це прям як до війни, все світиться, весь парк Шевченка теж світиться, фонтани, дуже гарно. Я дуже полюбляю це місто.
Це дуже незвично насправді, тому що ну, це виглядає як звичайний Харків, ну трошечки, якщо не, не звертати увагу на тривоги, які тут гудять дуже часто, то це виглядає просто як нормальний Харків, який він був там в двадцять першому році. І це і сумно, і дуже незвично насправді, тому що е, клекочучі діти в центрі міста, фонтани, це прикольно. Прям класно, да.
Ми такого давно не бачили тут.
Давно не бачили, так. Це прям цікаво.
Всі такі щасливі, хочеться, щоб, щоб всі були щасливі і е, такі класні літні вечори, як сьогодні, е, були, були таких вечорів, було побільше.
В першу чергу хотів всіх привітати з Днем міста. Харків живе, процвітає. Харків – це Україна. Не дивлячись на те, що ми від лінії фронту за вісімнадцять-двадцять кілометрів, це нікого не зупиняє. Місто просто процвітає. Підключили фонтанчик, який не працював не років два з часу війни. Цілком дуже задоволений. І дивлячись повсюди, ви бачите, скільки людей. Якщо всі кудись і виїхали, це на площу Свободи, а може по кафешкам і ресторанам.
Сьогодні в Харкові досить багато людей. Відчувається така атмосфера свята. От, та взагалі дуже сьогодні затишно так.
Насправді дуже незвично, бо з війною, наприклад, цей фонтан він взагалі не працював. І те, що його вимкнули, і навіть ну, з підсвіткою, це просто щось неперевершене. От ми підійшли, я чесно кажу, у мене прям навернулись сльози, бо це ну, як е, частинка того життя, яке було до, і оце тепер після, як послевкусие того життя, воно дуже, ну, дуже грає роль, і ну, відчуття просто неперевершені, мурашки по шкірі. Хочеться вже перемоги, щоб це було кожен день, щоб ми кожного дня це бачили, бо це ну, неймовірні відчуття.
А чесно кажучи, ми не знали, що ввімкнули світло в Харкові. Ми побачили це двадцять хвилин тому. Ми викликали таксі, ми приїхали до центра. Бо, як мені здається, це було дуже важливо для кожного харків'янина побачити ось цю атмосферу, як була до війни, відчути це на собі. І це дуже круто, що е, для нас це зробили. Хочеться плакати, чесно кажучи, бо воно дуже тебе емоційно збуджує, і хочеться просто радіти, що я мешканка Харкова, що я зараз тут.
Дуже подобається. Люди повинні почувати комфорт, хоч іноді. Яку, ну, це все приносить якісь позитивні відчуття, тому треба відпочивати.
Дуже яскраві враження. Я пам'ятаю, як я вчилася в двадцять першому році, і також така ж сама атмосфера ще до війни, коли люди просто живуть, коли люди йдуть далі, і це дуже чудово.
Мені дуже сподобалося, е, якось свято відчувається. Вперше за ось ці роки, що була війна, вперше я відчула свято сьогодні. От я дуже рада.
Вражень дуже багато, тому що стільки народу, стільки людей. Я, чесно кажучи, працюю в місті, в центрі і, і ніколи не бачила стільки, ну, прям давно не бачила вже стільки людей. Все прям взагалі <laughs> дуже подобається, якщо чесно.
Неймовірний Харків, просто немає слів. Давно такого не було, аж, чесно, від щастя цього, від враження, аж сльози реально на глазах появлялися. Хочеться вже, щоб побыстрее це все закончилося, щоб всі жили, радувалися життю, бо це вже все надоїло. Зі святом Харків, зі святом всіх вас.